Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригон з Європи з Нідерландів з Омеляном. Приїхав ось такий чудовий Fiat Freemont, двигун два нуль, механічна коробка передач, повна комплектація, повний електропакет, камера заднього виду, литі диски, білий перламутр, рейлінги, нікельовані ручки, фаркоп, семимісна комплектація. За машиною приїхав клієнт в Тернопіль, живе також в Тернополі. Нещодавно вернувся з-за кордону забрати свою машинку. Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як ви вийшли на Омеляна?
Омеляна я знаю давно. Це вже третя машинка, яку я купувала в нього. В принципі, шукала, ну, навіть не планувала вже шукати, але приглядалася. Приглядалася на інші моделі. Але побачила цю і, ну, скажімо, закохалася. Так що просто так, як він вибирає і каже там ласковими такими словами фрімончик <laughs> і так далі. Ну, просто неможливо не взяти. Це раз. А по-друге, це видно, що людина ставиться з любов'ю до цього, що він робить. Ну і я завжди задоволена його вибором.
Тобто це ваша третя машина, яку ви купили в Омеляну?
Так. Перші дві були меншенькі.
Зрозу... Зрозуміло.
<laughs> Це вже третя велика, ну так як хочеться щось друге попробувати, так що я думаю, не останнє. <laughs> Так, звичайно.
Я теж так думаю. Всім вдалих покупок, звертайтесь до Омеляна. Всіх з наступаючим. Всього найкращого.